Літній сезон кременчужани вже традиційно проводять, відпочиваючи біля водойм. Проте не завжди цей відпочинок є безпечним. Щороку нашим рятівникам доводиться не тільки слідкувати за порядком на пляжах міста, але й рятувати кременчужан, які не змогли справитися з течією або не розрахували свої сили та пішли через власну необережність під воду.
Буквально недавно от на, отут на намитій косі тонув хлопець років десяти, мати кинулась його рятувати, і він її потягнув за собою, він такий хлопець збитий, і він її затягнув воду, вони обох чуть не потонули. То чотири мужчини їх витягували з води. Тобто це не так воно легко, як кажеться.
Якщо людям загрожує небезпека на воді, рятувальники комунального підприємства «Кременчук Аква-Сервіс» завжди готові прийти на допомогу. Тому сьогодні, двадцять шостого липня, вони також оперативно допомогли чоловіку, який на підпитку поліз у воду.
Хлопець на підпитку вирішив переплисти Дніпр. На фарватері його хлопці вже витягли, він вибився з сил. От ми його привезли, зараз взяли дані його, ну і відпустили. Від медичної допомоги він відмовився.
Найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є недотримання правил безпечної поведінки, зокрема, купання в невідповідних місцях та у стані алкогольного сп'яніння, рідше – перепади температур та проблеми зі здоров'ям.
Перші ознаки – це людина починає барахтатися на воді. Тобто вона питається там, як подати якісь сигнали руками. Якщо є така можливість, вона зове на, на порятунок.
У випадку, якщо ви бачите людину, яка ось-ось потоне та прагнете її врятувати, оцініть свої можливості, аби не втопитися разом з нею. Якщо ви впевнені, що маєте вдосталь сил, запам'ятайте наступний алгоритм дій.
Треба в першу чергу людину витягнути на берег, перевернути, перехилити, щоб вода витекла з нього. І оказати, тобто, вже дії рятувального характеру, тобто произвести іскусственний масаж легких, щоб людина почала дишати. Визивати медичну допомогу і до того, як не приїде медична допомога, оказувати самому допомогу.
Якщо ж ви розумієте, що навряд чи зможете безпечно для себе врятувати іншу людину і поруч нікого немає, за допомогою можна звернутися до комунального підприємства «Кременчук Аква-Сервіс» за номером телефону, який бачите на екрані.
Порада одна – це на воді треба бути уважним і не переоцінювати свої сили. Дуже часто люди от ті на підпитку, коли вони в собі дуже впевнені. Та людина, яка не впевнена, вона і не лізе глибоко, а люди, які, та я щас, от, оця бравада, вона грає злу шутку. Вода – це вона ошибок не прощає.
Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.